Доброго дня! Я директор аудиторської компанії «Аудит-вид та Компані» міста Запоріжжя. Ми почали свою працю, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Нам майже двадцять дев'ять років, і всі двадцять дев'ять років ми займаємося е, видами послуг, які перелічують майже десять видів послуг. Сьогодні я е, з повагою відношусь до вас і хочу представити такий вид послуг, як розблокування податкових накладних. Це почалося з дві тисячі шістнадцятого року, коли в Податковий кодекс була внесена законодавцем, е, така норма, як призупинення податкових накладних та, е, ведення податковим органом єдиного реєстру реєстрації податкових накладних. З цього ж року почались у підприємств, е, проблеми щодо реєстрації податкових накладних, е, вимивання грошових коштів з обігу на користь бюджету абсолютно безпідставно. Тому що зітка-, е, коли ми зіткаємося з цими проблемами, ми бачимо, що це безглуздя, і податковий орган дуже часто порушує свої права та обов'язки і, е, тисне на бізнес та, е, на підприємства. Ну а це як висновок о, вимивання обігових коштів у підприємства. І, на жаль, вони, е, загублюють строки щодо, е, відновлення свого стану як платника, е, як, ем, е, неризикового платника податків та платника податків, якого відновлює, відновлюється податковий кредит. Е, Розблокування податкових накладних включає в себе три етапи. По-перше, це призупинення податкової накладної, коли у, у податкового органу виникають такі якісь підозри, невпевненість в тому, як працює підприємство. Далі виникає рішення, е, якщо ми не, е, не дали підґрунтя щодо об-, обґрунтування, виникає рішення на місцевому у, у, рівні комісії з, е, зупинення податкових накладних, накладних. Потім, якщо ми не його оскаржуємо і безуспішно, то виникає, е, скарга на рівні Де Пе Ес України і рішення Де Пе Ес України щодо блокування податкової накладної. Все це називається адміністративні рішення досудові. Це останній третій крок, який ми, е, Подолаємо або не подолаємо, після е, рішення Д П С України в Києві, у Києві ми вимушені звертатися до судових органів щодо розблокування податкових накладних та скасування рішень комісії е, на рівні Києва щодо відновлення е, нормального робочого режиму підприємства. Що стосується судових суперечок в адміністративному суді щодо розблокування податкових накладних, накладних, то, будь ласка, ви в розділі е, «Судові спори» нашого підприємства на нашій сторінці в змозі знайти е, роз'яснення стосовно спорів з податковим органом, в тому числі по розблокуванню податкових накладних. На теперішній час це дуже актуальна тема, і в багатьох підприємствах е, випадки такі бувають щодо блокування податкових накладних. Запрошуємо вас у разі е, неприємності з податковим органом щодо блокування накладних до нас. Ми вам допоможемо. До нових зустрічей, успіхів!